Якщо говорити про щеплювальну кампанію, котра розпочалася з 40-го тижня минулого календарного року, то у нас зареєстровано трохи більше 2000 щеплень. Це та інформація, котру епідеміологи отримали від закладів охорони здоров'я комунальної та приватної форми власності. У нас найбільше у нас вакциновано це є закарпатці, котрі не відносяться до груп ризику, тобто вони зробили щеплення з власної волі, тобто вони не відносяться ані до професійних груп ризику, або і не відносяться до тих пацієнтів, кому показана вакцинація від грипу за станом здоров'я. З чого можна зробити висновок, що дійсно вакцинація від грипу, вона з року в рік стає дедалі популярніша. Власне, вакциновано 403 медичні працівники, в основному це були працівники інфекційних відділень, лікарень, котрі безпосередньо контактують із пацієнтами, котрі хворі на грип. Вакциновано у нас 39 дорослих, вагітних і 405 дітей віком від 6 місяців до 5 років. Тобто, звичайно, що найменші показники вакцинації від грипу – це в нас є особи старше 65 років, тільки 89 осіб, за нашою інформацією, зробили щеплення на прийдешній епідемічний сезон. Тому ще раз хочу нагадати, що вакцинація від грипу – це є основним методом профілактики, звичайно, котра вона профілактує важкий перебіг грипу, особливо у осіб із хронічною патологією. Ось, і тому залишається завжди актуальною. Разом з тим, вірусологічною лабораторією здійснюється моніторинг за циркуляцією збудників респіраторних інфекцій, і в поточному сезоні ми реєструємо циркуляцію як COVID-19, як я вже зазначала, що він нікуди не дівався, так і вірусу грипу А, аденовірусу, а також риновірусної інфекції. До речі, COVID-19 і грип ми також ідентифікуємо і ловимо навіть у стічних водах. Так що ми бачимо, що, в принципі, як і традиційно для сезону захворюваності, циркуляція вірусів, особливо зараз, є така досить широка.